Умій почекати. Автор Константин Ушинський. Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: "Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне". Півник не послухався, наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, ох, боляче мені. Напоїла курочка півника м'ятою, і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав цілісінький день, спітнів і побіг пити холодну воду. А курочка йому каже: "Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш". Не послухався півник, напився холодної води. І почала його трусити лихоманка. Побігла курочка до лікаря, приписав лікар гірких ліків. Довго пролежав півник у ліжку. Поки видужав, уже й зима настала. Річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка йому й каже: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути". Не послухався півник, покотився по льоду. Лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки його і бачили.